Ви не повірите! Цьому світшоту вже дванадцять років. Рівно дванадцять років назад, у дві тисячі дванадцятому році, був рік дракона. Наш співробітник замовив такий світшот з таким принтом. Також в тому році вийшов iPhone п'ять і Стів Джобс з таким принтом вів свою презентацію iPhone п'ять. Давайте детальніше розглянемо цей світшот е, з дванадцятирічним принтом. Як ви можете замітити, він майже не потріскався і майже з ним нічого не сталося. Також, е, як ви можете бачити, з світшотом нічого не сталося. Він не вигорів, не побілів, ніяких слідів на ньому немає. А що це означає? Як ми кажемо, що наші принти витримують близько е, ста разів прання, а тепер уявіть, за дванадцять років скільки вже разів його попрали. А щоб замовити світшот, футболку або худі з таким принтом, ви можете перейти по посиланню в шапці профілю до нас на сайт або написати нам в інстаграм. Напишіть в коментарях, де була правда, а де неправда, тому що